Сергію Нігояну було усього двадцять років. Він приїхав із Дніпропетровська на Майдан ще восьмого грудня. Свою присутність на барикадах хлопець у інтерв'ю інтернет-виданню «Газета точка ю а» пояснював, що його обурило жорстоке побиття студентів, а тому приїхав до Києва і вирішив підтримати однодумців. Згодом став охоронцем наметів та громадського порядку Євромайдану.
Нігоян Сергій Гайкович. Я приїхав з Дніпропетровської області, приїхав підтримати Майдан та український народ.
Так, я так зрозумів, що ти в охороні працюєш.
Так, в охороні.
Складно, ну, я- який, який режим? Довго стояти чи зміна яка є?
Ну, особи, ні, зміна є, ми всі повинні відпочивати, ми завжди повинні бути в бойовій готовності. Не повинно бути такого, що спати хочемо, не можемо.
Провокаторів багато?
Е, ну, є провокаторів багато, намагаються війти якось, якимось чином.
А прово... яка в чому провокація? Ну, як провокують?
Наприклад, він іде, е, він в неадекватному стані. Ми запитуємо в нього: шановний, споживали алкогольні напої? Вони говорять: ні, не споживали. Або говорять так: якщо споживали, будь ласка, у нас такий п- сухий закон, будь ласка, за межі Майдану. Він починає чинити опір: я народився тут, а я можу піти туди, я
Сергій Нігоян народився в селі Березнуватівці Солонянського району Дніпропетровської області другого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року. Його родина втікла до України від війни в Нагорному Карабасі. Сергій Нігоян був україномовним вірменином, однією дитиною в сім'ї, займався карате.
Я спортсмен, занимаюсь киокушинкай карате. Впечатлило то, что здесь все едины, всі єдині і всі за одного. Брат за брата, свій за свого, как говорят. И как бы мне в этой стране жить, не в другой же жить через месяц, там, через два месяца. Это мое будущее, то, что я здесь стою.
У столичному ем ве ес одразу заперечили причетність спецпідрозділу «Беркут» до вбивства Сергія Нігояна, а свідків убивства начебто не знайшли. Опозицію звинуватили у провокаціях. Втім, досі вбивць Сергія Нігояна, Михайла Жизнєвського та Небесної Сотні не покарані.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Він був на Майдані, щоб охороняти людей, але себе не вберіг. Сьогодні в рідному селі на стіні школи, де навчався Сергій, люди встановили меморіальну дошку. Посмертно Сергію Нігояну присвоєно звання Герой України з удостоєнням ордена «Золота зірка». За громадянську мужність, патріотизм, героїчне відстоювання конституційних засад демократії, прав і свобод людини, самовіддане служіння українському народу, виявлені під час Революції Гідності.
Присутній, як е, Беркут три, тричі чи тричі штурмували, намагалися війти, але не змогли. І так, і сяк обходили, але не змогли нічого зробити.
А. Страшно було?
Ні, не було страшно, ми завжди готові.
Через три години після смерті Сергія Нігояна пострілом в серце невідомі вбили активіста Євромайдану білоруса Михайла Жизнєвського. Вони прийшли на Майдан протестувальниками, а в історію увійдуть героями, які не пошкодували своїх життів задля звільнення українців від режиму Януковича. Галина Ковальчук, Сергій Кобилянський спеціально для програми «Акценти».
Такі можливості, такі зв'язки маю.
А, таке питання, тої ночі, оце другий розгін, ти тут був уже?
Е, днів три-чотири назад.
Як давно на Майдані?
Не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, Де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Ей, плине кача у потисині, плине кача у потисині.